Спробуймо на мить уявити світ, де кожна дитина має свого особистого наставника, який доступний 24 на 7. Ну що, звучить як наукова фантастика? Так от, завдяки штучному інтелекту це вже потроху стає нашою реальністю. Давайте розбиратися, як саме ШІ переписує правила гри в освіті і що чекає на нас усіх вже в найближчому майбутньому.
Ну що ж, почнімо одразу з головного, з того питання, яке, мабуть, хвилює кожного. Невже машини справді зможуть витіснити людей з класних кімнат? З моменту, як з'явився чат GPT, це вже не якісь там гіпотетичні розмови, а цілком реальна перспектива, яку обговорюють на всіх можливих рівнях.
А тепер, щоб зрозуміти, наскільки все серйозно, просто вдумайтеся в цю цифру. 348 мільярдів доларів. Саме стільки, за прогнозами, становитиме світовий ринок освітніх технологій до 2030 року. Це не просто якийсь там тренд, це величезна потужна індустрія, яка, хочемо ми того чи ні, неминуче змінить абсолютно все.
Добре, ось наш сьогоднішній план. Подивимось, як розгортається ця освітня революція, розберемо її світлі сторони та, звісно, потенційні загрози. З'ясуємо, ким тепер стане вчитель і що нам усім потрібно робити, аби рухатися в це майбутнє свідомо.
І так, почнімо. Революція ШІ в освіті. Починаючи десь з 2022 року, штучний інтелект буквально увірвався в навчальний процес з неймовірною швидкістю. І це, варто наголосити, вже не розмови про колись, а реальність багатьох шкіл от просто зараз.
Тобто це вже давно не теорія. Візьмемо, до прикладу, американську школу Unbound Academy. Там штучний інтелект уже виступає в ролі основного викладача, який подає матеріал. А живі вчителі, вони перетворилися на таких собі наставників, які допомагають учням із проєктами, ведуть дискусії та розбирають складні теми.
А тепер давайте про плюшки, тобто про обіцянки. І вони, треба сказати, звучать ну дуже амбітно. Тільки уявіть, унікальний навчальний шлях для кожного, який адаптується до особистих потреб, до темпу та зацікавлень.
І це не фантазії. Платформи на кшталт Century Tech чи Edumetrics вже так працюють. Вони, по суті, сканують знання учня, аналізують, де він сильний, а де є прогалини, і миттєво дають саме ті завдання, які потрібні тут і зараз. Це не тільки робить навчання ефективнішим, а й допомагає вирішити проблему нестачі вчителів.
Ось ця цитата, як на мене, чудово все ілюструє. Ідея нашого українського проекту «Мрія», вона ж якраз про це. Створити для кожної дитини її особистий освітній профіль, такого собі цифрового помічника, що допоможе зрозуміти свої сильні сторони і розкрити увесь потенціал.
І є ще одна, не менш важлива обіцянка. Це, знаєте, звільнення вчителів від тієї самої паперової рутини. Ну, всі ці звіти, журнали, перевірка сотень однотипних тестів – це ж просто прірва часу. Алгоритм може спокійно взяти це на себе, а педагоги нарешті зможуть зосередитися на творчості та менторстві.
Звучить чудово, правда? Але, як то кажуть, є нюанс. Бо разом із величезними можливостями приходять і, так, не менш значні ризики. І про них мовчати точно не можна. Давайте ж розберемося, де ховаються ці привиди в машині.
І ось тут, мабуть, ключовий момент. Подивіться на це протиставлення. Так, ШІ – це просто неймовірний аналітик. Але він не відчуває. Він не здатний на емпатію, він не помітить, що учень засмучений, не підтримує після невдачі і, звісно, не надихне на творчий пошук так, як це може зробити людина.
Давайте по пунктах, які тут головні загрози. По-перше, дані. Їх збір створює ризики для конфіденційності. По-друге, упередженість. Алгоритми, навчені на існуючих даних, можуть просто відтворювати старі стереотипи. І по-третє, креативність. Надмірна стандартизація може перетворити живе навчання на механічне виконання завдань.
І ось вам дуже наочний наш український приклад цифрового розриву. Тільки вдумайтесь, лише кожна п'ята школа в Україні має сучасне обладнання. А це що означає? Що всі ці круті переваги ШІ можуть стати доступними лише обраним, ще більше поглиблюючи нерівність між дітьми з великих міст і малих сіл.
То що, повертаємось до нашого першого питання – чи замінить ШІ вчителів? І відповідь тут насправді однозначна – ні. Але він повністю, просто докорінно змінить саму суть їхньої роботи.
Ось ця метафора «гід поруч замість мудреця на сцені», вона ідеально це пояснює. Вчитель перестає бути просто, ну знаєте, ходячою енциклопедією. Він стає провідником у світі інформації, який допомагає ставити правильні запитання, аналізувати дані та розвивати те, що не піддається автоматизації.
Тому що найважливіше – емпатія, креативність, робота в команді – цьому машина не навчить ніколи. І саме розвиток цих суто людських якостей і стане головним завданням вчителя нової епохи, поки ШІ буде займатися всією рутиною.
Окей, картина зрозуміла. Є плюси, є мінуси. Питання – як рухатися вперед, як взяти найкраще і уникнути найгіршого? І відповідь насправді в одному слові – грамотність.
Але це не та грамотність, де треба просто вміти натискати кнопки. Ні. ШІ-грамотність, якщо говорити мовою концепції ОСР, це значно глибше. Це про розуміння технології, її впливу на суспільство і, що важливо, етичних наслідків її застосування.
І вся ця концепція тримається, по суті, на чотирьох китах. Перша – це знання, як працює ШІ. Друге – навички, щоб критично оцінювати його результати. Третє – свідоме ставлення до викликів. І четверте, найголовніше – цінності, що ставлять у центр саме людину.
Тобто головна мета – не просто навчитися користуватися ШІ. Мета в тому, щоб ми не були пасивними споживачами, а стали активними архітекторами, тими, хто може спрямувати цю неймовірну силу в правильне гуманістичне русло.
Бо, зрештою, що таке штучний інтелект? Це просто інструмент, так, неймовірно потужний, але все ж інструмент в наших руках. І тільки від нас з вами залежить, чим він стане – персональним Аристотелем для кожної дитини чи технологією, що лише поглибить старі проблеми. Вибір, як завжди, за нами.